Скільки пройшло часу, нічого не змінилося, красиво розмовляти так і не навчився, наскільки розумію, таким і залишився. Завжди було важко з кимось спілкуватись, все ж таки віднині свій промінь Бог дав, і шанс поетом бути мені подарував. Теми до пісні постійно я шукаю, аналізую, рифмую і в куплетах викладаю. Світ у науці так швидко просувається, що нові відкриття постійно відбуваються, і все ж таки недолік один у світі є. Світ цей любові людям не дає, а без любові сенсу в житті людей немає. Це розуміє кожен, тому її шукає. Все більше сердець цей пошук розбиває, а дальше людина жити не бажає. Поки у грудях серце твоє б'ється, не все так погано, як тобі здається, обійми свої до тебе відкриває, і на тебе одного постійно він чекає, бо хоче твоє серце розбити і зцілити, і душу твою любов'ю залічити. Неважно, яким на сьогодні ти є, Бог любить тебе таким, яким ти є. Вони не вірять в тебе або тебе обманюють. Бувають моменти, що серце розбивають, коли на серці важко, так тобі буває, або від болі в серці все в житті зникає. Ти думаєш про те, що він нічого не знає, він бачить і знає, що серце наповняє найважчі хвилини, які є у житті. Він готовий завжди тобі допомогти. Бувають моменти, що зраджують тобі. Він розуміє все, що відбувається в житті. Проблеми твої для нього не біда, і він зможе тебе довести до кінця. Христос у твоє серце стукає давно. Він хоче, щоб ти пережив його любов. Від вибору твого залежить зараз все, але знай, що за тебе пролилася його кров. Поки у грудях серце твоє б'ється, не все так погано, як тобі здається, обійми свої до тебе відкриває, і на тебе одного постійно він чекає, бо хоче твоє серце розбити і зцілити, і душу твою любов'ю залічити. Неважно, яким на сьогодні ти є, Бог любить тебе таким, яким ти є. Бог любить тебе, Він знає про всі твої переживання, про всі твої страхи. Ісус говорив: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Просто прийди до Нього, відкрий своє серце і розкажи йому про все, що тебе наболіло, і Він тобі допоможе. Поки у грудях серце твоє б'ється, не все так погано, як тобі здається, обійми свої до тебе відкриває, і на тебе одного постійно він чекає, бо хоче твоє серце розбити і зцілити, І душу твою любов'ю залічити. Не важно, яким на сьогодні ти є, Бог любить тебе таким, яким ти є.
Тему, я думаю, що важливу життєву. В мене до тебе, мабуть, такі два запитання. Перше запитання: чи виконуєш ти що-небудь крім репу?
Крім репу, ні.
Ні, добре. І наступне запитання. Ну, ти розумієш, що якщо ти пройдеш далі в наступний тур, то ми повинні готувати батл. Чи готовий ти виконувати реп не лише на релігійну тему?
Так.
Дякую.
Дякуємо Сашку. А, ще пані Світлана, так?
Все класно. Саш, ну взагалі я не дуже прихильник репу, да? Але мені дуже сподобалось. Я розумію, що ти звертаєшся до Господа, так? Ти закриваєш очі. Я розумію, що може десь це цинічно, але моя тобі порада дивитися, тобто доносити людям, глядачам, доносити свою думку, а не закритими очима. Я розумію, що ти там сам в собі, але трошки треба спілкуватися з довколишніми людьми, добре? А взагалі класно, мені сподобалося.
Дякуємо Сашку Дичанському. Маємо результати вже по Назару Сахіву. Назар набрав 55 балів.
Я не знаю, що питання, я пам'ятаю, за нами Господь Бог наглядає, він наглядає за нами лише одним оком, він дивиться за нами щоранку, крок за кроком. Від нього нікуди не втікти і не сховатися, чи ми стоїмо на його долоні, нікуди не дітися, читаючи цей текст, я звертаюся до Бога. Кожен якісь проблеми, а у мене тривога. Чи то вже в Україні все ж таки репа немає? Я кожного питався, ніхто відповіді не знає. Я не український репер, репер не MC, зато представляю український реп як один долар усі. Мені говорять, будь жорсткіше, більше матів. І це мені сказав вчитель, який закінчує п'ять класів. Те, що ви говорите, для мене це пусті слова, адже я знаю, що роблю, ваших очах смисла нема. Я часто задавав одне те ж саме питання сотні: хто я, яке моє призначення на цьому світі? Варіантів відповідей мене багато склалось, но ні один із варіантів до душі не припало. Для чого бути маріонеткою, будеш рішати сам, будеш маріонеткою, життя перетвориться в хлам. Задумайся, яке твоє призначення на цьому грішному світі, будеш мати розум чи будеш ідіотом вже у віці. Готуйтеся до подій, головне, щоб не було пізно, за певні твої дії тут свій настрій, щоб не було тісно. Усе треба робити роздумуючи, а що буде далі, куди тебе заробити, не туди не горячі карти. Життя не звика річ, один дотик доміно, один помах рукою, все піде на дно. Є.
Дякую. Чув, що Закінчив цього року школу мистецтв. На якому інструменті ти граєш?
Акордеон.
Акордеон, добре. Як в тебе справи не з репом? Що з ким репу виконуєш?
У мене недавно був екзамен сольфеджіо, і я мав співати вправу. Я на сольфеджіо за рік ні разу не співав ніяких вправ, мені ставили 2, 2, 2, 2. І тут на екзамен я прийшов, заспівав вправу, і мені сказали, чому ти на вокал не ходиш. Я вокалом ніколи не займався, а виявляється, що в мене є голос.
Добре, тоді наступне прохання на бітва. Перше, я би дуже хотів почути, ну, як ти співаєш, що-небудь, яку частинку будь-якої пісні. І друге, я би хотів почути кусочок невеличкий твого репу.
Sunny, yesterday my life was full of rain. Sunny, you smile me today. The garden's are gone and the bodies are here. Why sun, sunshine, stops in tears. Sunny, what's so true? I love you. Sunny, thank you for the light shining day. Sunny, thank you for the light you brought my way. You give me all I and now I can see you. Sunny, what I love you. Sunny, thank you for the light you let me see. Sunny, thank you for the past you to me. But I'm so my and every when you I love you. I love you.
I love you. I love you.
Шпаргалка трошки відволікала увагу. Я думаю, якщо ти пройдеш наступний тур, якщо ти вивчиш слова за той тиждень, то все буде good. Запалу вистачає, головне, щоб все було сьогодні супер. Нарешті.
Привіт, дуже радий тебе тут бачити. Дякую за вибір репертуару, який в принципі відповідає тобі. Дякую за ці запальні танці. Ти сьогодні справді дуже крута і, якщо чесно, на мене навіть не дуже вплинула твоя шпаргалка. Ти так емоційно рухалася. Маю надію, що ми зустрінемося в наступному турі.
Обов'язково всім трьом треба говорити. Ну добре, я теж. Ну, така собі запальничечка стояла сама собі від того, що ти співала, сама задоволення отримувала, правда, видно було. Трошки як для мене не естетично, коли є записник і рухи, погоджуєшся, так? Трошки так якось воно не гармонується. Але будемо враховувати те, що ти казала, що ти не встигла вивчити. Але сам вокал мені дуже сподобався, і сама подача, яку ти подавала в зал глядачам пісню, свій вокал, було суперово, і мені сподобалося. Удачі тобі.
Зачепили. І наше журі всіх тих шестеро учасників, які залишилися, крім трьох переможців, вибрали собі в команду ще по одному учаснику. Отож, та-дам, я забула листочок. Світлана Притулко обрала собі хлопчика, який гарно співає бітбокс. Назар Стахів у команді Світлани Притулко. У команді Світлани Зеніхіної другий учасник є Паша Єралашкін. Зустрічайте Олега Вдьо, учасник команди Світлани Зеніхіної. І зовсім такий експериментальний підійшов до цього конкурсу. Тренер у нас чоловічої статі Юрій Голодюк. У свою команду він обрав учасника Стас Корнацький, команда Юрія Олесюка. Всім решті учасникам ми дякуємо.
За участь у факторі. Ну, ви просто найкращі, ви сьогодні зірки, ви доказали те, що ви можете, що ви хочете. Ви просто найпрекрасніші, у вас світле майбутнє. Я хочу подякувати сьогодні клубу «Саксон», який прийняв цей захід, який допоміг організувати даний захід, доклав максимум зусиль. Хочу подякувати івент-агенції «Імпреза», яка теж доєдналася до цього заходу. Зокрема, я хочу подякувати відеооператору, який сьогодні тут знімає все. Не знаю, Саші Експерименту, який хоч з натяжкою, але старався всім гарно зробити, щоб всі гарно поспівали. Ще Саші попереду багато хороших треків вам подарують, так що ви не розслабляйтеся, танцпол ось тут зовсім близько. І хочу ще подякувати, звичайно, Юрі Бабію, який рахував бали і фотографував. І всім всім, які сьогодні завітали до найкращого клубу Червонограду, клубу «Саксон». До нових зустрічей, зустрінемось наступної суботи з тренерами, з конкурсантами. Приводьте своїх друзів, веселіться та відривайтеся. Гарного вечора!